Криком, криком, криком душі.
Чуєш, а що ти їдеш туди стрибав?
То барабан.
Тебе барабан? Ні.
Та й барабан може бути вертольот.
А ти Іва за що?
Mm.
Летить вертольот, слухай.
Знаєш, як вертольот літають?
Тако.
Галюня кайфує.
Якщо зараз просто не вийде, треба буде якось.
Боїшся висоти? Ти знаєш, Олег з парашуту стрибав?
Може, то сам
Я би бояла.
Три рази.
Три рази. Йдем?
Так.
Ти вже як Галя з парашутом стрибав?
Де, то я би верещала так, як не...
Головне, щоб відкрився.
Ще ліпше, ще ліпше, чуєш, парашут щоб відкрив.
Вона вже йде на марафон, все. Чуєш? Ти вже все, ти вже йдеш.
А, та ясно.
Так.
Та вже кавалерка написала, треба.
Вже і кавалерка пише, що треба, значить треба.
Вищий час. Вищий час. Боже, яке гарне небо.
Угу.
То просто.
Хмарки як вата, бачиш?
Ще, кавалерка, ви бачите? Ну, кавалерочка, як ви зрозуміли, вдома ми сидіти не налаштовані, та і не хочемо.
Не можем.
Зібралися, файно се стріпали, відпочили, напилися смачної кави, води і їдемо до Софії додому. Їдемо маму, я відвідаю, ну, провідаю, бо давно не була.
Подружку Злату.
Та, подружку Злату. А як Топіка вашого звати?
Карамелька.
А, Карамельку, Карамельку. У мене всі песики Топіки.
Тобі.
Якщо я не знаю, як звати, зразу кажу Топік і все.
Все тобі.
Карамельку відвідаємо, заїдемо в магазин, тому що воду треба купити, ну, одним словом, взагалі до хати та продукти купити і тоді назад.
Заїдемо ще в магазин. Хлібчика. Так.
Одним словом, робить мені Софія знову рум-тур своїми краями. Але, кавалерка, я вам скажу, що дуже гарно. Приїхали вже в Красне, так?
Так, нам Яричева мало.
Я, та я речила мало, ми приїхали в Красне, але ще Софина мама на роботі.
Йдемо її зустрічати.
А я кажу, та йдемо хоч круги намотаємо. А вона каже, йдемо. Але скажу вам, такого розвела мене теж. Я думала, що не знати, куди йти, так як вчора ми ходили.
Сонце наше п'ятнадцять хвилин, ми зараз кружок ще зробимо.
А тут, а то як рукою подати. Ну, але в мене ноль на телефоні, тому що телефон з собою не носила.
А в мене? А в мене, знаєш скільки?
І подивимося.
Дві.
Дві тисячі.
Ще вісім.
О, то ти, я тобі хочу сказати, я сиділа, а ти що, круг хати бігала, чи що?
На стіл накривала.
То, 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 а, то взагалі несправедливо, Софа. Ти стій, а я два.
Так. Як тобі моє Красне?
Дуже гарно. Реально дуже гарно. То ес ем те, так?
Так, селище міського типу.
Дуже-дуже гарно. Але зараз зайдемо в аптеку, ще візьмемо щось від печії, бо взагалі так дере, що не можу вам передати.
Обов'язково.
А й таке, кавалерка, намотуємо кроки. Отака дорога. Супер.
Приїхала я додому. Найбільше мене зустрічає Карамелька, а Галя перше, що робить, йде на вагу. Що, Галюсику?
Та ні, то так діло не буде.
Хтось зараз когось заскамив.
Не буде діла?
Все.
Йдемо кроки намотувати.
Ідемо.
Доця, ми йдемо з Галею кроки намотувати.
Боже, так жога, кавалерка пече, я не можу.
Зараз тобі таблітоз дам.
Чесно, не треба, зараз тебе вода, знаєш, так аж, знаєш, аж дре мене. Просто дре, так якби взяли таку шкребли. Білочка! Білка вночі.
Білочка, карамелька!
Карам... А, карамелька!
Карамелька! Де ти є, маленька?
Карамелька!
Манюсінька. А вона до всіх не йде, так вона чує добре.
Карамелька! Та?
Так.
Карамелька! Ходи, карамелька!
Але радості. Карамель!
Карамелька!
Ти подивись, скільки на ліжку дітей ще.
Карамелька, ти бачиш? Ні, ну то вот.
Пелінка. Так, тобі безрукавку треба, так? А, дивися.
Що?
Все, прощайся з кавалеркою, кажи, що ти йдеш спати, підходить година.
Підійшла година.
І вже йди вдержись трохи.
Ну, та, та, та ясно. Ми вже всі подивили різні програми. Україна має талант, а в нас талантів хватає.
Шкода.
Я так подивила.
О, Ніколаса Карма, бачила на тому?
А ні.
На караоке.
Чуєш, а знаєш, що шкода? Що він нам не дозволив вагітну шістнадцять дивитися.
Зараз подивимось. То, то де вагітна? Вона вже все, наш вже поїзд поїхав. Зараз ще Ніколаса Карму подивимося. А де то він був?
На караоке.
Та яка то талантів у нас не початий край. Серйозно? Тіна Кароль з караоке.
О, десь.
Та серйозно? А от ви? Ну, який молодесенький. Скільки йому років?
Юний ще.
А ти кажеш?
Але як він, ти розумієш, як він себе веде і на сцені, і так з людьми, такі, ну...
Та дуже, та,
Молодець, да?
Файно веде?
дуже. Угу. Тата як була на...
Такий вообще по...
Дуже гарна пісня. Реально дуже.
А як він на «Танцюють всі» був?
Що, що?
Він ще був на «Танцюють всі»?
Тоже був на танці?
Так, ти не знав то?
А й чула щось таке, але не... А, та, він говорив, що він мав, був на караоке, на танцюють всі. А я ніде не була.
Слухай, то тут твій колега.
Я тобі кажу, чуєш, а ти, чуєш, а ти уявляєш, якби Галю
Я він... Так.
То твій друг.
відправити на Україну має талант?
Йо, я не знаю, які, які би я мала там зі всіх талантів показати.
Я би се запутала, я би сказала, я би тако
Які здібності?
Я маю стільки талантів, що я навіть
вийшла, вони би пік, та, вони би пікнули три рази, я перепрошую, не той талант був, зараз я перепишу, все, то камера, стоп.
не знаю, з чого почати.
Так, виходить друге, знову зупини.
Виріжете, виріжете там потім.
Та, а я кажу, почекайте, почекайте, там друге, не той талант відкривай, каже, ще маю в запасі два.
Відкрився той талант якийсь.
Ну, але тако люди йдуть, знаєш, і вони не бояться, ну от взяти Андрійка з Франківської області. Та в нього самооцінка отакого.
Нам повчитися ще?
Та серйозно?
Спочатку йде самооцінка, потім він.
Та, та серйозно? Я би перше сказала, перший місяць, де потім він, де потім вже самооцінка. То що таке може бути?
Mm.
Бо я тут зразу увиділа на тому все.
Ти як ти солодко позіхаєш, Олежик?
А? А що ж?
Ти не подивився на його зачіску, ти вже зрозуміла, що треба мати велику сміливість вийти на сцену з такою зачіскою.
Та я зразу. Він як з тим чемоданом заходив, я поняла <laughs> тільки по чемодану. А на фіцесі подивила, ще як на причухан, я сказала, згадайте моє слово, то буде зірка, кажу, то буде зірка.
То.
Та Андрійко,
Крихітко, та ти якби поїхала туди, тебе не то, що була зірка.
Звіздун.
я не знаю, я, мені все здає, що в мене би, я би зразу талант показала в гардеробні, знаєш? <laughs> Там би вже не виходити туди. Зняла би «Україна має талант» і пішла щасливо додому. Я не люблю, коли, знаєш, починають говорити, та от так роби, так роби, все, мене вибиває з колії. Мені коли починає отак говорити, я тоді все дуже, знаєш, гублю.
Нервуєшся.
Я дуже все злощу, я так визлощу, так як не знати, що. Що так? Любов моя. Що, кавалерка, у нас то, ай, ма коли бандрони плести, то вже така година, що треба директоршу на воду пускати, писок мити, ікла вчистити, лягати спати. Бо завтра новий день і купа роботи.
Ти завтра, ти завтра знову шоїшся. Ти вже нині рано мала бути з чемоданами в Трускавці.
Я всі плани поміняла. Коли людині добре, вона сильно не хоче їхати.
А я тільки за мені такі гості підходять.
Ну,
Отакі гості мені от хоч до рани прикладай.
коли добре, то, то чого їхати?
Ще хотіла брати ту, як то воно <laughs> забуваю, тачку.
Так, так, так.
Казала, йдемо полоти, чуєш, бадилля, каже, йдемо.
Так. Я кажу до неї, слухай, вона каже, ще треба кроки намотати. Я кажу, та зараз візьмемо, каже, тачку, підемо баделя того по...
А вона так серйозно говорила?
А вона до мене каже, ти що, ненормальна? Яке бадилля? Каже, де кроки мотати? Я кажу, та добре, йдемо, я поняла, що діло не буде. Ну, але вже як є. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Хочете, не хочете, треба лягати спати, бо рано прийде і треба вставати. Отак. Хтось і не прийде. Мийте ноги, лягайте спати. То що, де мий ноги? Що ти чи три рази ти сказала? Та бери тут ті шкрапа. Де твої шкрапаки? Та йди вимий.
Чисті.
Ну що, мити не будеш?
Ні.
Та в тебе може і директор ще чистити, нині мити не будеш. Та йди гибай, мийся, що ти сидиш?
Вже тиждень чисто.
А чого ти кажеш?
Що?
А чого ти, а чого ти не кажеш так, як Ванька Матильда?
Ні-ні, то то не гарно було так готелі. Перше Софія була, знаєш, кавалер, кавалера, кавалерка пише, ні, Софійку не чіпайте, каже, передумайте.
Ну, дякую. Ну, ти би мала подружку.
А я думаю, директорша.
Таку.
Перше казала кавалерка заучка.
Все, тусуй перша в душ.
Яка заучка? Каже, що таке заучку на воду?
Тусуй в душ перша.
Ні, ти йди перша.
Давай на чувачі.
Ти що, що?
<laughs> На чувачі.